Вітання усім любителям саду, рослин, ландшафтного дизайну, усім тим, хто любить створювати красу власноруч і оточувати себе нею. Сьогодні, можливо, трохи й незвична тема, а саме про те, що іноді і непотріб, здавалося б, але й він стає в нагоді при втіленні якихось нових садових ідей. Як от у нас затіяли нову ділянку, вірніше не зовсім нову, а трохи вдосконалюємо, чи переробляємо, чи розширюємо навіть стару. І в цьому нам дуже допомагає непотріб, який за інших обставин я б точно викинула на сміття чи, як мінімум, спалила б. Як ви вже, мабуть, здогадалися, я про картон. Якщо ви і досі спалюєте непотрібний картон, що залишився від пакування техніки, чи посилок, чи будь-що чого іншого, то краще обрати більш корисні та дієві способи його використання. Досвідчені садівники точно знають, що багато непотрібних на перший погляд речей можна використати з користю для саду та городу. І те, що більшість людей, як правило, викидає, садівник береже як зіницю ока. І одна з таких речей – це картон, бо він вам стане в нагоді в багатьох випадках. У моєму випадку я за допомогою картону наразі зроблю собі кам'янисту ділянку безпосередньо на газоні, стеливши ним просто по траві, без всіляких гербіцидів, не маючи ніякого бажання безжально нищити ґрунти хімією. Адже картон – це жива целюлоза, як нам відомо, яка за своїм хімічним складом нагадує крохмаль. Деякі садівники навіть рекомендують додавати по ложечці крохмалю в посадкову ямку. Звісно, не всі так роблять, бо це достатньо коштовно, але я зараз не про це. Мені лише потрібно на даній ділянці позбутися трави, не виполюючи її при цьому і не зрізаючи занадто великий шмат дерену. Бо, заглядаючи в майбутнє, я, можливо, десь так через один рік зроблю собі ще один неймовірний квітник тут, на цьому місці, адже земля під картоном зробиться розпушеною, м'якенькою. Тут попрацюють черв'ячки і багато праці і зусиль ви не будете докладати, щоб цього досягти. Звісно, я не можу залишити цей картон таким неприкритим, непрезентабельним у своєму саду. Я б цього ніяк не допустила. Тому вкрию по ньому товстою плівкою, якою встилають, наприклад, покрівлю теплиці. Я її спеціально не купляла, вона в мене залишилася з часів ремонту.
Потім зверху присиплю дрібною річковою галькою і задекорую саморобними величезними кашпо з петуніями та геранню. Плівкою обов'язково я її ще й вдвічі склала, бо інакше мені потім доведеться усі ці камінці визбирувати руками. А так я тільки згорну їх і у відро. По картону камінь насипати не варіант, бо картон розчиняється, розкладається, а камінь заб'ється весь в землю. Таким способом я й проходи між грядками своїми мульчую. Тільки не встилаю тоді плівкою, бо ховсько буде, зрозуміло, а присипаю скошеною газонною травою. Тоді бур'яна ви в цих проходах ніколи не побачите, і це, звісно, звільнить вас від такої надокучливої роботи прополювати їх. Отже, картон повстилала, плівкою прикрила, тепер тільки камінцями засипати, і буде яскравий результат – квітник в середземноморському стилі. Ще й ділянку для косовиці зменшила, бо в нас досить великий газон, він є розкішним, але попри те, це велика праця, догляд за ним. А так і зменшила територію для покосу, і сад урізноманітнила. Вже навіть не знаю, чи захочеться мені руйнувати це все, щоб використовувати через декілька сезонів той ґрунт, який підготується для мене отим картоном, тією живністю, яка поряд з ним заведеться. Побачимо. Адже сад постійно змінюється, він живий організм, він росте, розвивається, як і люди. І це нам під силу, тобто допомагати йому в цьому. Навіть якщо це відбувається таким простацьким способом. Тож використовуйте картон і знайте, що це не просто сміття, а наш з вами, я зараз про садівників, універсальний помічник. Таким чином ви і умови для своїх рослин покращите, вдосконалюючи ґрунт, і свіжі дизайнерські ідеї втілите. Хто ще не з нами, запрошуємо долучитися до віртуальної садівничої спільноти. Чекаємо вас в нас на каналі. Принагідно повідомляю вам, що з початком садівничого сезону ми відновлюємо продаж рослин з нашого саду. З нашими пропозиціями ви можете ознайомитися в описі до цього відео. Чекаємо ваших замовлень.